Олег.
Паша.
Ігор.
Богдана.
Саша.
Надія. Катя.
Іванна.
Настя. Оля.
Кирилл.
Зі Львова.
Київ.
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 Місто Вінниці.
Славута Хмельницької області. Тростянець, Сумська область.
Я зі Львова.
Харків. Я з міста Києва.
Сейчас из Винницы, родом из Донецка.
Перший візит.
Це мій п'ятий візит.
Восьмий.
Перший.
Перший візит.
Другий візит.
Перший візит.
Другий мій, мій візит.
Другий візит. Перший візит.
Первый визит.
Відкритість людей е, вписала мене дуже класно і щиро.
Сама атмосфера міста, самі будівлі.
Ціни та гарні люди.
Все.
Центр міста, ратуша. Е, дуже люди тут доброзичливі.
Центральна історична частина міста.
Центральне озеро, Вовчинецькі гори і музеї, і взагалі ця вся атмосферка в Івано-Франківську.
Гарні вулиці, низькі ціни.
Доброзичливі люди, а та низькі ціни. Я таких ще не бачила.
Таке місце, в яке ти їдеш і думаєш, що їдеш в місто, а насправді ти йдеш в гори, а потім приходиш, розумієш, що це і місто, і гори, і
Urban Space прикольно, потому что мне в Виннице все уши прожужжали. Кузницы, всякие кованые фигуры.
Атмосфера.
Франик — це добрі люди.
Веселье та епатаж.
Франик – це половина афроамериканці.
Маленький Львів.
Дощ і сонце. Ввічливі люди і халявна кава.
Це свято.
Дуже зелене місто, але воно мені нагадує Полтаву.
Світ, у якому природа і урбаністика співіснують дуже гармонійно.
Маленькие, запутанные, но очень душевные атмосферные улички.
Заповнюйте заявки, пробуйте себе як подорожуючих, навіть якщо це ваше перше Т К.
Де громадський транспорт?
Всього самого найкращого, розвиватися та рости.
Бажаю всім розвиватися.
Я бажаю, щоб в Україні розвивався внутрішній туризм і щоб ми краще спілкувалися один з одним.
Багато натхнення, щоб вам завжди хотілося подорожувати з прекрасними людьми і зустрічати прекрасних людей. І щоб ви зустрічали цих прекрасних людей у прекрасних місцях. І щоб життя ваше було прекрасним.
Організатори, ви дуже великі молодці, ви офігенні китічки, я вас всіх дуже люблю. Продовжуйте розвиватися в тому ж дусі, у вас все вийде, ви круті.
Я б хотіла ще сюди, звичайно, приїхати, і реально це дуже круто, і це дуже круте місто, де круті люди, і тут дуже атмосферно. Раджу всім.
Приїжджайте в Івано-Франківськ обов'язково, відвідуйте всі області України, подорожуйте. Щастя вам, удачі!
Так, по скриптам. Дякую.
Макдональдс.